Заборгованість по зарплаті у регіоні становить майже 24 мільйони гривень. Такі цифри озвучили на розширеному засіданні колегії обласної прокуратури. За квітень і травень 2014 року її вдалося зменшити на 5 мільйонів. Щоправда, ще у березні ця сума складала 18 мільйонів. Працівники прокуратури зазначили, що чимало грошей працівникам винні активні підприємства. Сьогодні таких в області 48. Рекордсменом серед них є «Облавтодор» та його філії – 3 мільйони гривень. Залишає бажати кращого і ситуація на фірмах-банкрутах.
Порівняно з початком року на цих підприємствах відмічається ріст зарплатних боргів на 20%. Їх сума складає майже 12,8 мільйонів гривень. Не поспішають повертати зароблені кошти працівники ДП «Знам'я», НАК «Надра Україна», Полтава Нафтогазгеологія, завод ГРЛ. Заборгованість лише зазначених трьох підприємств-банкрутів складає 7 мільйонів гривень.
Цьогоріч прокуратура відкрила 12 кримінальних проваджень щодо зарплатних боргів. Загалом внесено 60 подань, притягнуто до відповідальності 9 осіб. Як результат – 15 мільйонів відшкодованої заробітної платні. Активно працюють над проблемою і в обласному департаменті праці. Там акцент роблять на поверненні дебіторської заборгованості. Загальна її сума в області складає 16 мільйонів гривень. Директор департаменту праці Людмила Корнієнко констатує позитивні зрушення у цій сфері.
Десь за 2 місяці нам вдалося повернути дебіторську заборгованість на суму 1 мільйон 300 тисяч.
Представники прокуратури наголошують, одна з головних умов успішної боротьби з боргами – це плідна співпраця з правоохоронними органами. У прокуратурі закликали правоохоронців звернути посилену увагу на розгляд справ про порушення прав працівників роботодавцями.